Всім доброго дня! Сьогодні нове розпакування замовлень. Хочу з вами поділитись, тому що дуже цікаві позиції, різні, акційні. Тому, кому цікаво, будь ласка, залишайтесь. Отримала посилочку і розповім вам, що ж тут за позиції такі цікаві. В нашому каталозі є чудова серія чоловіча Shield Man. Ось така чоловіча. Багато позицій, 7 позицій вона має. І в замовленні шампунь, лосьйон, бальзам після гоління, крем для обличчя та під зоною під очима і чоловіче мило. Ось такий взяли набір для чоловіка. І зараз розповім окремо про кожну позицію. Чоловічий шампунь 225 мл. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так. Дуже стильна, така лаконічна серія. Дуже така чудова, саме така чоловіча. Все зафольговане. Ось, всі наші рідкі формули виробляються на артезіанській водичці, вкотре наголошую на цьому. Артезіанська скважина знаходиться на нашому заводі. 225 мл. Ціна чоловічого шампуню 149 гривень. Цей шампунь, взагалі ця серія, вона містить амінокислоти. Ось, а амінокислоти як елементи в нашому організмі існують і як компоненти природного зволожуючого фактора. І цей шампунь надасть тривалої свіжості волоссю, ось, а амінокислоти, звісно, нададуть здорового стану шкіри і підтримують зволоження шкіри голови і волосся, зміцнять волосся за рахунок амінокислот, ось, і нададуть волоссю гладкості і блиску. Ось, покращується гарно гідратація шкіри, ось, чудово, завдяки амінокислотному комплексу. І цей шампунь має дуже гарний аромат, економічний і дуже гарно піниться. Ось така позиція.
225 мл. Склад повністю прописаний. Так що ось так. Далі лосьйон бальзам чоловічий після гоління. 100 мл має. Ціна по каталогу 119 гривень. Зараз вам покажу, як виглядає туб. Ось такий також лаконічний стильний туб. Встане на туалетний столик дуже чудово, не буде падати. Цей бальзамчик буде гарно заспокоювати шкіру, зволожувати також, зменшувати подразнення шкіри. Має цей лосьйон бальзам таку легку і ніжну текстуру, він швидко вбирається, і також формула містить амінокислоти. За рахунок них покращується гідратація шкіри, дуже чудово. Так що ось такий чудовий лосьйон. Чудовий лосьйон. Також склад прописано. Ось. Ще раз, ціна 119 гривень за 100 мл. Далі чоловічий крем для обличчя і для зони навколо очей 50 мл. Зараз акційна ціна в каталозі липня на цей крем. Він коштує 111 гривень замість 139. Ось такий туб. Також все лаконічно, в такому чоловічому стилі, чоловічому дизайні чудовому. Дуже презентабельно, до речі, виглядає, дуже так гарно. І цей крем, він буде боротися дуже гарно з проявами старіння чоловічої шкіри і в зоні очей, і на обличчі. <clears throat> У чоловіків більш така має структуру шкіра товстішу, більш пори в них ширше у чоловіків і більш вона така жирна шкіра у чоловіків, тому вона потребує більшої кількості зволоження. Ось. І тому треба використовувати зволожуючі креми, і в цьому допоможе ось цей крем З амінокислотним комплексом, котре буде покращувати гідратацію шкіри, гарно дуже зволожить, надасть свіжості шкірі, і амінокислоти сприятимуть здоровому стану шкіри обличчя. Він має легку таку текстуру, майже без запаха, так що ось така чудова позиція. І акційна ціна липня 111 гривень по каталогу. І ще одна позиція мило, також з амінокислотним комплексом. Чоловіче, саме чоловіче мило, спеціально розроблено для чоловічої шкіри, для тіла та обличчя. Чудово надасть гладкості, шовковистості, пружності шкіри, надасть свіжості. І це мило має дуже приємний аромат. Ось, рівномірно змилюється, ось, не тріскається, сертифікований продукт, звичайно, кожен наш. Так що ось таке чудове чоловіче мило з амінокислотним комплексом. Ціна по каталогу 100 грамів брусочок 89 гривень. Так що ось така у нас є чудова чоловіча серія. 7 позицій. Ще також в цій серії є пінка для гоління 200 мл 209 гривень. Також є віск для волосся 110 мл 199 гривень, кому це необхідно. І також є засіб олійка для бороди та вус 30 мл 199 гривень, у кого є потреба в таких позиціях. І акційна ціна на крем чоловічий для обличчя та очей 111 гривень. Так що ось така чудова серія з амінокислотним комплексом у нас є в нашому каталозі. Далі в замовленні зараз в каталозі діє акційна ціна на набірчик «Користь оливи», серія «Натюрель» з натуральним маслом оливи. Це мило рідке з пульверизатором 325 мл, 0 парабенів і кремчик для рук 75 мл з маслом оливи. Дерматологічно протестований, без парабенів. Акційна ціна 149 гривень по каталогу.
Мило дуже чудово м'яко очищує, надасть гладкості, зволожить гарно. І кремчик можна використовувати на щоденній основі, приємний аромат і надасть також комфортного відчуття м'якості, оксамитовості ручкам вашим. І дуже гарна ціна акційна, так що скористайтесь, 149 гривень по каталогу. Каталогу липня, ось так. І можна трішки зекономити буде. І також в цій серії, не забуваємо, є гель, є кондиціонер і шампунь для волосся за вашою потребою. Далі в замовленні наш бестселер Спіруліна, серія Nutri Plus, наша чудова спіруліна. Це неймовірний продукт підтримки нашої форми та краси, нашого здоров'я. Рекомендую, зверніть увагу на цю позицію в каталозі. Це водорость ціанобактерії, які ростуть в прісних водойомах і в складі мають вітамін В2, В3, В12, В9, фолієва кислота, амінокислоти, також хлорофіл, цистин і фікоціанін. Для чого нам спіруліна? Вона потрібна для підтримки імунітету, для поліпшення стану шкіри нашої, для профілактики проблем із серцево-судинною системою, для нормалізації роботи також нервової системи. Також дуже гарно її приймати в програмах очищення організму, а також в програмах схуднення. Ось, і вона дуже-дуже чудово зміцнить імунітет, імунну систему і покращить загалом стан організму, зміцнить його для нормалізації кров'яного тиску, для функціонування також печінки, ось, для зростання і відновлення тканин, буде стимулювати роботу кишківника, нормалізує його мікрофлору і також перешкоджає передчасному старінню організму. В упаковочці 60 капсул, приймаємо по одній капсулі 2 рази на день за 30 хвилин до прийому їжі. Можна використовувати спіруліну з 11 років. Ось така чудова у нас є біологічно активна добавочка. 399 гривень упаковочка.
І ось таким чином виглядає упаковка, біорозкладна упаковка, не токсична, високої якості сировина використовується в наших біологічно активних добавках. Все прописано на українській мові. Ось, так що все безпечно і корисно для нашого організму. Так що не забувайте про наші чудові біологічно активні добавочки. Далі в замовленні, це моє замовлення, наповнюю свою косметичку, готую до осені. Це моя улюблена серія Resurface доктора Джевджета Туни з ретинолом та вітаміном С. Буду поповнювати косметичку і використовувати, тому що сироватку і нічний крем можна використовувати тільки восени і в зимовий період, тому що в своєму складі мають ретинолову суміш. Ось влітку її не можна використовувати. Ось влітку з цієї серії можна використовувати тільки очищення, можна використовувати влітку тонік з цієї серії, також можна використовувати денний крем, він має SPF фактор 30, і можна використовувати крем навколо очей. А сироватку і нічний крем тільки в осінньо-зимовий період, коли холодно, тому що в складі має ретинол. Ось. І ця серія, вона просто фантастична. Є мій відгук на каналі про цю серію. Я в захваті від неї і дія, котру ми отримуємо в результаті на своєму обличчі, це просто щось неймовірне, неймовірне. Ця сироватка також в складі містить і вітамін С, помимо ретинолу. Ця унікальна суміш бореться зі зморшками, з тонкими лініями, підтримує дуже гарно еластичність шкіри, вирівнює тон шкіри, надає еластичності, пружності, чудовий колір обличчя і працює дуже чудово з пігментацією. Восени після літку треба буде відновити шкіру, ось, і тому дуже чудово ця сироватка в цьому буде допомагати. Також в складі зелені водорості, котрі працюють на зменшення кількість зморшок і також покращують стан шкіри обличчя. Ось, просто серія, вона дійсно працююча, і в цій серії Вона працює і з овалом обличчя. Ось, і це взагалі професійна серія, але для домашнього догляду, салонний уход дома. Ви отримуєте, але отримуєте за більш вигідною ціною. Ось, просто неймовірно. Сироватка, вона використовується тільки ввечері і обов'язково з нічним кремом з цієї серії, 30 мл в цій сироватці. Ось, і вона працює тільки в комплексі вся ця серія. Тому щиро раджу, якщо ви купуєте її, то купувати і користуватись треба в комплексі. І тоді ви побачите цей неймовірний результат. Просто він ну, вас порадує і здивує просто неймовірно. Я в захваті від цієї серії, тому щиро вам раджу, щиро раджу. Ціна цієї сироватки по каталогу, зараз я вам скажу, 689 гривень. І вона дуже гарно зволожує обличчя, ця сироватка. Гладка шкіра становиться ще раз і така набуває сяйва, просто-просто чудово. Але ще раз наголошую, тільки в осінньо-зимовий період, ну і на початку ще весни, коли ще прохолодно, ще можна використовувати. Влітку сироватку не можна використовувати і нічний крем. Так що ось така чудова позиція в нашому каталозі. Далі наші бестселери, наші помічники для дому. Вже розповідала неодноразово на каналі і ще раз, <laughs> в котрий раз, це наш засіб серія Smart Life для бренду Farmasi. Засіб для видалення нагару і пригорілих забруднень та жиру. В комплекті з пульверизатором, запаковано в плівочку при транспортуванні, щоб все було добре. 450 мл. Засіб просто працює і полегшує життя господиням. Дуже потужний і головне, що миттєво, практично миттєво впливає на різні поверхні, ось кухонні, навіть застарілі плями, котрі в'їлися, Так що дуже чудово. Єдине, що не можна використовувати цей засіб на алюмінієвих поверхнях, на клейонці та на мармурі. На всіх інших поверхнях можна використовувати, і він очистить і на пательнях, і в плиті, і витяжки від копоті, від жиру, від нагару. Дуже і дуже чудово. Наноситься він на розігріту поверхню і працює просто миттєво. Він вразить вас, хто ще не користувався, раджу звернути на нього увагу. І економний великий об'єм, коштує 159 гривень по каталогу. Так що зверніть увагу. І також наш чудовий порошочок для чищення з активним киснем 500 грамів, також серія Smart Life для бренду Farmasi. Просто він також працює дуже гарно. Головне, що не містить хлору, майже 100% сировини природного походження, не пошкоджує поверхню, немає абразиву, не шкідливий для нас, не шкідливий для довкілля, не шкідливий для тваринок, немає алергенів в складі, ось, і немає хлору. Має індикатор нанесення, зверху відкривається, дозуємо, також економний, і можна очищати різні поверхні, і кухонні, і ванні, і сантехніку, і плитку, ось, і навіть каструльки. Каструльки також можна очищувати. Ціна такого порошочку з активним киснем 69 гривень по каталогу. Також він дуже чудово справляється зі своїми задачами, також ним користуюсь. Якщо антибактеріальне обробка, то залишаєте на 10 хвилин, ось, а потім змиваєте. І головне, що він безпечний. Так що ось такі чудові позиції. Ось вони в каталозі: 159 гривень засіб від нагару і жиру, і порошочок за 69 гривень з активним киснем. Ну і наші, звісно, бестселери від плям засіб по 99 гривень, котрий просто неймовірно справляється з різними плямами, економічний, в спреї, і наш безфосфатний порошок. І для білого, і для кольорового, не містить запаху ніякого практично, концентрований, не пошкоджує тканину, можна використовувати для алергіків, просто він дуже гарно, гарно працює і дійсно справляється зі своїми задачами. Звертайте увагу на ці наші чудові продукти для домівки.
Ось таким було замовлення. Каталог липня неймовірний, акцій дуже багато. Скористайтеся цією нагодою, оберіть свій улюблений продукт. Чудова акція на помади, мінус 30, знижка на кожну другу. Скористайтеся. Великий дуже асортимент, наші неймовірні новинки, матові помади, блиски, рідкі матові помади, бібі-помади. Просто вибір неймовірний для декору, для макіяжу вашого, декоративна косметика. Багато дуже акцій на туш, дуже вигідна ціна, неймовірна туш Double Lash і сиворотка для вій та брів, наші спреї парфумовані. Так що дуже-дуже багато акцій. Каталог діє. Замовляйте ваш улюблений продукт. Ну, а хто бажає ще більш вигідно купувати продукцію, якісну, по доступним цінам, приходьте нижче за посиланням, ознайомтеся з продукцією за вашим бажанням, обирайте свої позиції і заповнюйте нескладну анкетку для дисконту мінус 25%. Буду дуже рада допомагати вам з вибором, підбором та буду вести вас в компанії Farmasi. Також буде посилання на сторіночку в Instagram нижче. Ви зможете також знайти дуже і дуже багато цікавої інформації. Щиро дякую вам за увагу. Дякую всім і вітаю всіх нових підписників на моєму каналі. Я дуже вдячна вам за довіру. Розумію, що мої відео корисні для вас. Переглядайте, ставте пальчик вгору. Для мене це дуже і дуже важливо. І я вам щиро і щиро вдячна за те, що ви зі мною. І бажаю всім гарного дня, незважаючи ні на що, бережіть себе, бережіть себе. До зустрічі!